Ну і про фронти. У окупованому Маріуполі фіксують активізацію переміщень ворожої техніки на Вугледарський напрямок. Зокрема, у бік Курахового йдеться про колону тралів, завантажених гусеничною військовою технікою, вантажівки з боєкомплектами та живою силою. Про це у телеграмі повідомляє радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Зауважив, що після системної бавовни окупанти задля убезпечення переміщень тепер виставили мобільні пункти з поліцаїв для контролю та спостереження. Власне, шукають же так само партизанів. Ну а далі ми поговоримо на серйозну кримінальну тему. Напередодні правоохоронці затримали чотирьох українців, які вчиняли замовні підпали автомобілів військових на Одещині. Серед них троє неповнолітніх. Усі вони шукали легкого заробітку у телеграм-каналах, де потрапили у поле зору спецслужб Р Ф. Після підпалів зловмисники фіксували загоряння на камери телефонів та відправляли відеозвіт кураторам. Втім, як повідомляє С Б У, за знищення шести службових автомобілів диверсанти так і не отримали обіцяних грошей від окупантів. Але ж злочин вчинили. У Києві, у самій столиці, за останні кілька місяців правоохоронці затримали е, на гарячих слідах дев'ятнадцять паліїв автомобілів військових. За інформацією Служби безпеки України, серед них є й неповнолітні, їм від одинадцяти до шістнадцяти років. Незважаючи на вік, підлітки все одно відповідатимуть перед законом за скоєні ними злодіяння.